Вітаю вас, шановні поціновувачі народної мудрості. Продовжуємо наші етнософські штудії і продовжуємо надалі нашу головну дослідницьку діяльність – пошук місії України. Як вже говорилося в нашій минулій передачі, останній передачі, наша планета Земля проходить на даний час своє четверте перевтілення, розвиває свій четвертий еон. Перший був древній Сатурн, другий – древнє Сонце, третій – древній місяць. Зараз ми проходимо еон четвертий, це еон, який називається Земля. Ми розвиваємося зараз на Землі. Після нього буде ще три еони, які називаються в езотеричній науці, в духовній науці. Називаються новий Юпітер, нова Венера і Вулкан. Так от, ті три еони, які вже відбулися, і четвертий, який ми проходимо зараз, вони лягли в основу всього, що відбувається і має відношення до розвитку людини на землі. Було сказано дещо раніше в наших передачах, вони лягли не тільки в основу силового каркасу Землі, який ми назвали перевернутий тетраедр, але і в інші базові речі, які мають прямий стосунок до розвитку людини на землі. Тут я намалював таблицю, в якій ми зараз позначимо кілька базових речей, які нам будуть потрібні для нашого сьогоднішнього розгляду. Ну, найперше зазначимо наших чотири еони, тобто еон древнього Сатурна, еон древнього Сонця, еон древнього місяця і еон, теперішній наш еон, еон Землі. Е, чотири еони, і ці чотири еони проєктуються повністю на тих чотири царства природи, які довкола є на землі, які є на землі і оточують нас в нашій земній діяльності, в нашому житті на землі. Тобто це найперше мінеральне царство, яке має пряме відношення, стосунок до е, першого еону, до еону древнього Сатурна, де це мінеральне царство було започатковане. Друге царство – це рослинне, яке має стосунок до еону древнього Сонця. Третє царство – це царство тварин, тваринне царство, яке відноситься до древнього місяця. І четверте царство – це царство людей, нас з вами, царство, яке розвивається безпосередньо зараз на землі, в еоні Землі.
Крім того, цих чотири еони мають стосунок до чотирьох стихій, які діють на Землі, які повністю проявлені всій нашій природі і про яку безпосередньо говорить духовна наука. Це те, що стосується Сатурна, це стихія вогню, древнього Сонця – стихія повітря, древнього місяця – стихія води. І е, те, що розвивається, що вже притаманно безпосередньо е, еону Землі, це е, стихія Землі, так і називається, стихія Землі. Крім того, цих чотири еони мають, знову ж таки, прямий стосунок до агрегатного стану, які існують на нашій теперішній планеті, в нашому житті. Тобто до Сатурна відноситься тепловий агрегатний стан, до древнього Сонця відноситься е, газоподібний, до місяця, древнього місяця відноситься рідкий агрегатний стан, і до Землі відноситься твердий агрегатний стан. І ще одна, одно проявлення еонів, отих чотирьох еонів, які зараз, які вже відбулися або відбуваються, що нам буде потрібно в сьогоднішній нашій лекції, це те, що стосується темпераментів. Темпераментів у нас теж чотири, і ці темпераменти пов'язані з Сатурном, безпосередньо пов'язаний холеричний темперамент, з древнім Сонцем пов'язаний сангвіністичний темперамент, з древнім місяцем пов'язаний темперамент флегматичний, і з еоном Землі пов'язаний темперамент меланхолічний. Ці чотири еони сформували і основи окультної географії, суть якої полягає в тому, що кожна частина Землі має особливе відношення до того, що в тій частині Землі люди в переважній більшості максимально проявляють або формують той чи інший безпосередньо конкретний темперамент. Це те, про що, що повідомляє нам духовна наука. Холеричний темперамент на даний час на Землі найбільше проявляється, найбільш формується. Це у європейській частині, в Північній Америці і в Австралії. Тобто в тих частинах світу, де, умовно сказати, сьогодні найбільше проявляється модель західної демократії людства. Ну, якщо так подумати собі, от вони якимось чином з цим зв'язані. Сангвіністичний темперамент проявляється найбільше в Африці і в Південній Америці. Флегматичний проявляється найбільше в Азії і в Океанії.
І таким чином, якщо ми подивилися зараз на глобус Землі, ми бачимо, що вся Земля, всі, всі континенти, всі частини Землі розподілені між цими трьома темпераментами. І постає питання, а меланхолійний темперамент де? Той темперамент меланхолійний, який відноситься до, безпосередньо до еону Землі. Знову ж, як про це повідомляє е, духовна наука, меланхолійний темперамент, він такий особливий, такий унікальний, що він є тільки найкраще проявляється там, найбільше він, як би сказати, пов'язаний з тим, з тою частиною, з тими частинами світу, де є на землі чорноземи. Тобто він має прямий стосунок до чорноземів. Слід сказати, що таке явище, як чорнозем, має пряме відношення, присутнє тільки на землі, в еоні землі. В інших еонах цього не було. І чорнозем безпосередньо розвивається на землі в, в, і, і то не з самого початку. Ну, до цього ми трошки дійдемо пізніше. Можна сказати, що якщо дивитися на цю таблицю, земля безпосередньо пов'язана з царством людини. Тобто царство людини, земля і те, що чорнозем розвивається на землі, це все так якби йде в одному, в, в одному поєднанні. Для того, щоб це зрозуміти, чому так, чому на землі відбувається царство людини і, і чому тут є саме з цим, до цього має відношення чорнозем, нам треба задатися питанням, а що духовна наука говорить про завдання людини, головне завдання людини на землі. Духовна наука говорить про це те, що на землі головне завдання людини – це розвинути любов. Розвинути любов шляхом перетворення або перероблення зла в добро. Так само, як в попередньому еоні, допустимо, в еоні е, древнього місяця, там стояло завдання перед е, вироблення мудрості. Е, з хаосу треба було утворити мудрість. І це було головне завдання еону місяця. І так само, як головним завданням е, майбутнього еону, еону нового Юпітера, або, як у церковній традиції говориться, нового Єрусалиму, буде інше завдання перетворення страху в мужність. Тобто це буде нове завдання. А на землі завдання сьогодні – це утворення любові шляхом, як я вже сказав, перетворення зла в добро. А тепер задамося питанням, а що ж таке любов?
Якщо е, узагальнювати різні трактування, які подаються у філософії і в інших напрямках, можна сказати, що любов – це максимальна самовіддача або самопожертва, коли людина прагне, бажає злитися з тим об'єктом, який вона любить, або ввібрати його в себе, тобто з ним поєднатися. І така самопожертва, можна сказати, неможлива без такої речі, як мораль. Знову ж стає питання, а що таке мораль? Це, знову ж таки, узагальнюючи, можна сказати, це якісь загальноприйняті норми соціальної поведінки, які індивідуальність добровільно приймає і яким вона добровільно хоче підпорядковуватися. Це, можна навіть би сказати, що домінування соціального над індивідуальним, але по добрій волі, коли індивідуальність хоче цього домінування, коли вона цьому слідує. Іншими словами, можна сказати, мораль – це внутрішній закон. І це наріжний камінь, це є основа будь-якої релігії, і не тільки авраамічних, тобто християнства, магометанства, іудаїзму, але й інших релігій, світлих релігій, які оцю, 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 оцю річ сповідують. В філософії є таке поняття, як золоте правило моралі. І в християнській традиції воно виражено в багатьох аспектах. Ну, один з аспектів є в, у апостола Павла, зараз я його зачитаю вам. Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиве, не пожадай чужого і інші, вони містяться всі в цьому слові. Люби ближнього, як самого себе. В свою чергу, мораль розвивається із совісті. Тому що можна мати мораль, можна мати відчуття внутрішнього закону, але не слідувати йому. І для того, щоб людина могла слідувати цьому закону, оце людина повинна мати відношення до такої речі, як совість.
Можна сказати, що совість – це стан, коли людина свої дії співставляє, співвідносить е, з тим, що їй говорить внутрішній голос, що їй говорить оцей внутрішній закон. Найбільше до такого сприйняття оцього внутрішнього голосу, оцього внутрішнього закону мають, має темперамент, той темперамент людини, який називається меланхолічний. Чому? Ну, давайте зупинимось на цьому ще трошки, щоб стало це більш зрозуміло. Справа в тому, що ми всі, як люди, маємо постійний невидимий зв'язок з духовним світом. Без цього ми просто б не могли б жити. Так само, як ми б не могли б жити без того, щоб дихати. Тобто це, це наше таке духовне дихання. Але на різних, так би сказати, в різних частинах світу, в різних, на різних участках землі, нашої планети, є, по-іншому проявляється цей зв'язок. Ну, наприклад, в південних областях Європи цей зв'язок людина одержує через дихання, через повітря. Тобто духовні імпульси проходять через повітря, вони там свого роду метаморфозуються, і людина вже перероблений цей, цей духовний імпульс, вона вже вдихає. Тому, наприклад, в Італії такі голоси, тому там так співають, тому там опера. В західній частині Європи цей духовний зв'язок приходить через, через воду, через те, що людина п'є подібним чином. І тому зрозуміло, чому там так культивується все, що пов'язано з, з питвом, з вином і так далі. В Центральній Європі цей зв'язок людина одержує через їжу, через тверду їжу, коли вона безпосередньо споживає їжу. На сході ж Європи, особливо там, де є чорноземи, де людина живе в області чорноземів, людина цей зв'язок з духовним світом одержує неперероблений, безпосередній від землі. Тобто оці духовні імпульси йдуть до землі і як від дзеркала, від землі відбиваються, і людина одержує цей духовний імпульс. Тому в цих краях, тут, де є чорноземи, люди так люблять працювати з землею, так багато працюють з землею, тому що цей духовний зв'язок вони одержують, зрозуміло, це несвідомо, от, вони одержують безпосередньо від землі. Тобто можна так обережно сказати, Що та особлива чутливість до совісті, яку має меланхолік, вона пов'язана з тим, що він найбільш пов'язаний з землею, яка безпосередньо, без трансформації відображає або переводить дух в його душу, дух, який йде з, з духовних світів. Але це зовсім не значить, що інші темпераменти не мають совісті або їх совість якась не така. Тут йдеться не про совість як таку, а тут йдеться про, про характерний алгоритм дій, притаманний кожному темпераменту, якщо стається, скажімо, якась проблема, якась прикрість. Ну от можемо навіть проаналізувати е, просто так е, логічно. Якщо стається проблема, як діє, наприклад, холерик? Він свою силу потужну, свою волю направляє в те, щоб цю проблему виправити, щоб цю помилку справити. Він, він діє, він рішуче діє. Це його такий притаманний найбільш холерикам такий алгоритм. Сангвінік по-інакшому поступає. Знову ж, стається проблема, що він буде робити? Скоріш за все, він постарається якось від цієї проблеми відсторонитися, переключитися на щось друге, якщо його ця проблема допікає, щоб про неї, іншими словами, не згадувати. Флегматик ще по-іншому на цю проблему, на проблему буде реагувати. Він просто гарно поїсть, бажано щось солоденького, тобто, щоб заїсти це все і, і, і забути про нього. А от меланхолік, коли це стається проблема з меланхоліка, як він поступає? Він буде аналізувати, він буде копатися в собі, як він це допустив, де він помилився, як через нього постраждали інші люди. Тобто він буде займатися таким глибоким самоїдством. Тобто це то, що притаманно цьому темпераменту. І це непогано, це не, не добре, ні, ні зле, ніяк, це просто, це просто його характерна особливість. Тепер на основі всього сказаного вище у нас вимальовується цікавий логічний ряд. Еон Землі, у якому ми зараз живемо, завдання еону Землі – це вироблення любові шляхом перетворення добра, зла в добро. Для того, щоб людина могла це робити, щоб могла зло перетворити в добро, потрібна мораль. Для того, щоб запрацювала мораль, потрібно контроль за внутрішнім законом, потрібна совість. До совісті, як ми вже проговорили, найбільш придатний темперамент меланхолічний. І меланхолік, наймеланхолічний темперамент найбільше проявляється, найбільше розвивається на на чорноземах. І ми підійшли до того, що коли, яким чином ці чорноземи почали утворюватися, до чого має безпосереднє відношення трипільська культура. І про це ми вже поговоримо наступного разу. А сьогодні дякую за увагу.